Яке роз'яснення надав Генштаб ЗСУ з приводу того, чи вести військовий облік за сумісництвом? Коли потрібно застосовувати місячну і квартальну форму звіту з праці 1ПВ у новій редакції? Які документи слід вести під час воєнного стану і як їх зберігати? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер 1 і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland про головні зміни в законодавстві за тиждень з 3 по 7 квітня. Поїхали! Генштаб ЗСУ у листі надав роз'яснення, де пояснив, чи потрібно вести військовий облік щодо працівників-сумісників, які є військовозобов'язаними, призовниками або резервістами. У листі вказано, персональний облік осіб, що працюють за сумісництвом, здійснюється на загальних засадах, визначених порядком номер 1487. Водночас дана позиція буде переглянута після припинення скасування правового режиму воєнного стану, встановленим порядком. Тобто, фактично, Генштаб ЗСУ роз'яснює, що військовий облік має вестися як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Дійсно, у законі номер 2232 визначено, персональний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів передбачає облік відомостей щодо таких осіб за місцем їх роботи. Аналогічна норма міститься і у порядку номер 1487. Отже, закон номер 2232 і порядок номер 1487 окремо не виділяють працівників, які працюють на умовах сумісництва, у тому числі зовнішнього. Тобто, фактично, чинна нормативна база диктує вести військовий облік і щодо працівників за основним місцем роботи, і за сумісництвом, та, відповідно, включати працівників-сумісників до списків персонального військового обліку, подавати повідомлення про зміну облікових даних та вчиняти інші дії з приводу ведення військового обліку. Однак на місцях ТЦК подекуди вважають, що відомості про військовий облік про працівників-сумісників їм передавати не потрібно для запобігання дублювання інформації з основного місця роботи і сумісництва. Проте, перш ніж скористатися такою порадою від ТЦК, рекомендуємо написати запит до ТЦК стосовно того, чи включати працівників-сумісників до списків персонального військового обліку і, відповідно, вести щодо них військовий облік. У такому разі ведення або неведення військового обліку на підприємстві щодо працівників-сумісників уже залежить від відповіді ТЦК.
До речі, у нашій рубриці «Документи на kadroland» є зразок листа до ТЦК щодо військового обліку сумісників. Посилання в описі до відео. А проведення військового обліку докладно розповідає Тетяна Моїсеєнко у майстер-школі «Практика ведення військового обліку та бронювання». Держстат наказом номер 128 затвердив у новій редакції звіти з праці за формою номер 1-ПВ місячна і квартальна. Проте нову редакцію цього звіту ми почнемо застосовувати уже при поданні звітності за 2024 рік. Тобто вперше звіти з праці за номером 1-ПВ місячна у новій редакції слід буде подати за січень 2024 року. А звіт з праці номер 1-ПВ квартальний у новій редакції подаватиметься вперше за перший квартал 2024 року. Нагадаю, що при поданні звіту з праці за результатами 2023 року слід застосовувати форму місячного і квартального звіту з праці 1ПВ у редакції, викладеній у наказі Держстату номер 87, з урахуванням змін, внесених наказом номер 279. Про складання місячного звіту з праці за формою, яка використовується при звітуванні за результатами 2023 року, ми розповідали у рубриці «Заповнюємо звіти, форми, документи». Посилання в описі до відео. Нагадаю, що під час дії воєнного стану застосовується закон номер 2136, стаття 12 якого передбачає одразу дві підстави для надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан. При цьому, відповідно до частини 3 статті 12 закону номер 2136, відпустка без збереження зарплати через воєнний стан може надаватися працівнику незалежно від його статусу, категорії чи місця перебування. Тобто на оформлення неоплаченої відпустки за цією підставою може претендувати будь-який працівник. Тоді як відпустка без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 надається виключно працівникам, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, або працівникам, які перебувають за кордоном. На відмінностях у наданні і наслідках цих відпусток акцентує увагу Держпраці у своєму роз'ясненні. Отже, якщо йдеться про надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 статті 12 закону номер 2136, то роботодавець на прохання працівника може надати йому таку відпустку без обмеження тривалості, але на період воєнного стану, проте може й відмовити.
Тобто у роботодавця немає безумовного обов'язку погодитися на надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 статті 12 закону номер 2136. У разі надання відпустки за такою підставою час перебування в ній зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Водночас роботодавець у період дії воєнного стану за заявою працівника, який виїхав за межі України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, обов'язково має надати йому відпустку без збереження заробітної плати. Тобто роботодавець у разі надання підтверджених документів, а саме довідки ВПО або копії закордонного паспорту з відміткою про перетин кордону, не має права відмовити працівнику у наданні відпустки без збереження зарплати за частиною 4 статті 12 закону номер 2136. Тривалість відпустки без збереження зарплати за цією підставою визначається в заяві, але не може перевищувати 90 днів за весь період воєнного стану, навіть якщо працівник звертався з подібною заявою кілька разів. Тобто на увесь період дії воєнного стану з урахуванням усіх його продовжень працівник може скористатися відпусткою без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 максимальною тривалістю до 90 календарних днів. При цьому час перебування у такій відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, не зараховується. Отже, якщо на робочий рік працівника прийшлася відпустка без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 4 статті 12 закону номер 2136, то за цей робочий рік тривалість щорічної основної відпустки слід визначити розрахунковим шляхом. Допоможе у здійсненні таких розрахунків тривалості щорічної відпустки наш сервіс «Калькулятор днів щорічних відпусток». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, що під час дії воєнного стану застосовується закону номер 2136, у статті 7 якого вказано: у період дії воєнного стану порядок організації діловодства з питань трудових відносин, оформлення і ведення трудових книжок та архівного зберігання відповідних документів у районах активних бойових дій визначається роботодавцем самостійно за умови забезпечення ведення достовірного обліку виконуваної працівником роботи та обліку витрат на оплату праці. В цьому Держпраці трактують цю норму наступним чином.
Роботодавець самостійно визначає порядок роботи кадрових служб на підприємстві, а також перелік кадрових документів, які будуть вестися на період воєнного стану. Також Держпраці додає, що серед обов'язкових документів, які мають вестися під час дії воєнного стану, є штатний розпис, правила внутрішнього трудового розпорядку, табель обліку робочого часу, накази з кадрових питань, особові картки працівників, їх трудові книжки та журнал обліку руху трудових книжок, графіки відпусток, трудові договори, посадові інструкції. Як відзначає Держпраці, і це слушна думка, бажано, щоб кадрова служба створила цифрові копії згаданих документів, які доцільно розмістити на декількох носіях у різних регіонах. Жорсткі диски комп'ютерів, флеш-накопичувачі, зовнішні жорсткі диски, карти пам'яті. Зберігати в хмарних сховищах, Google Диск, файлообмінники тощо. Це убезпечить від втрати документів у разі фізичного знищення одного з носіїв. Про оформлення кадрових документів ми розповідали в онлайн-школі «Сучасне кадрове діловодство» на kadroland. Відповідно до статті 147 Кодексу законів про працю, за порушення трудової дисципліни до працівника може бути застосовано тільки один із таких заходів стягнення – догана або звільнення. Разом із тим, Держпраці з посиланням на одне із судових рішень роз'яснює про умови для оголошення догани. Отже, саме на роботодавцеві лежить обов'язок надати докази фактів винного вчинення працівником дисциплінарного проступку. При обранні виду стягнення роботодавець повинен враховувати всі обставини, з яких вчинено проступок. Для притягнення працівника до дисциплінарної відповідальності в обов'язковому порядку має бути встановлена вина як одна із важливих ознак порушення трудової дисципліни. При відсутності вини працівник не може бути притягнений до дисциплінарної відповідальності. Для правомірного накладення дисциплінарного стягнення роботодавцем необхідна наявність сукупності таких умов. Порушення має стосуватися лише тих обов'язків, які є складовими трудової функції працівника чи випливають із правил внутрішнього трудового розпорядку. Зразок наказу про оголошення догани представлений у рубриці «Документи» на kadroland.
Нагадаю, що відповідно до статті 24 Закону про відпустки при звільненні працівнику має бути виплачена грошова компенсація за невикористані дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей. При цьому вказана норма застосовується і під час дії воєнного стану, оскільки у статті 12 закону номер 2136 вказано: у разі звільнення працівника у період дії воєнного стану йому виплачується грошова компенсація відповідно до статті 24 Закону України про відпустки. Разом із тим, Держпраці у своєму роз'ясненні наводить ремарки стосовно виплати грошової компенсації за невикористані дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей при звільненні. Соцвідпустка на дітей, визначена у статті 19 Закону про відпустки, є соціальною і не належить до щорічних, а тому надається повної тривалості в будь-який час протягом календарного року, незалежно від відпрацьованого часу та дати народження дитини. Тобто за наявності підстав для надання соцвідпустки на дітей працівнику належить така відпустка повної тривалості, тобто 10 або 17 календарних днів, незалежно від того, скільки часу працівник відпрацював у календарному році. Отже, при звільненні працівнику має бути виплачена грошова компенсація за всі невикористані дні соцвідпустки на дітей, виходячи із її повної тривалості за кожний календарний рік. Тепер стосовно грошової компенсації за невикористані дні щорічної відпустки при звільненні. Для тимчасових працівників, очевидно, маються на увазі працівники, що працюють на умовах строкового трудового договору, передбачені такі ж трудові права та гарантії, як і для постійних. Тому відпустка надається пропорційно до відпрацьованого ними часу і відповідно компенсується. Тобто при звільненні працівнику, який відпрацював робочий рік не повністю, має бути визначена тривалість щорічної відпустки розрахунковим шляхом, і за усі невикористані дні цієї відпустки при звільненні обов'язково виплачується грошова компенсація. Аналогічно і для працівника, якому установлено випробування і якого звільняють як такого, що не пройшов випробування на підставі пункту 11 статті 40 Кодексу законів про працю. У такому разі працівник не відпрацював повністю робочий рік, відповідна тривалість щорічної відпустки за цей робочий рік визначається розрахунковим шляхом, і за невикористані дні щорічної відпустки при звільненні обов'язково має бути виплачена грошова компенсація.
До речі, про особливості надання відпусток можна дізнатися із нашого курсу «Відпустки воєнного стану. Тривалість, облік і стаж». Проте вже незабаром очікуйте на kadroland новий курс, який присвячений наданню відпусток у 2023 році. Також нагадаю, що 11 квітня для вас проведу вебінар я, Людмила Смердова, за темою «Трудові книжки, передача скан-копій, відомостей про трудову діяльність та перехід на є-трудову». А 13 квітня вебінар для вас проведе Тетяна Моїсеєнка за темою «Військовий облік і відпустка без збереження зарплати, практичні поради і документальне оформлення». Участь безкоштовно, приєднуйтеся! На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер 1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!